Добрий вечір. Сьогодні в нас субота, і ми продовжуємо літературні вечори. Це вірші, які я написала за той час, коли не було світла. Частинка віршів. Село маленьке, де поміж горами вкруги бузки росли і спориші, і та стежинка, що вела до мами, ніколи не застигне у душі. Криницю татову я досі пам'ятаю, вівчарню, де колись овець пасли, де нас в долині верби зустрічали і хмарки білосніжні пливли. Це рідний край, дитинство босоноге, де в волейбол ганяли допізна, куди з усіх усюд вели дороги. Раніш за всіх приходила весна. Калина розкидала свої віти, стояла десь до пояса в воді, чекала, як розпустить свої квіти і пагони зелені молоді. А мальви у бабусинім садочку, і м'ята пахла, айстри, чебреці. Нема на світі кращого куточку, як згадуєш, то свято на серці. Стара хатинка вибілена крейдою, призьбочка покрашена злегка, бабусенька в платочку білоситцевому, завжди усміхнена і майже молода. Батьків старими ми вже називали, хоча вони були ще молоді, дорослішали та життя не знали, тому що досвіду ніякого не мали, хотіли легко по житті пройти. Зараз іще один прочитаю. «Жили собі» називається. Ми жили собі, нікого не чіпали. Якщо не так, на майданах рішали, поки з чужини хазяї не припхали і руського міру всім нам предлагали. Але в військкомат добровольці пішли, фронти там на полі уже создали, за ними все нові солдати прийшли, тепер уже міць вони там обрели. А ми тут, в тилу, людям прихисток дали, і житло знайшли, і нагодували, і досі ще люди з Харкова тут живуть, діток ростять і спокійніше тут. Нам не можна плекать ніяк думи сумні, плакать хочеться, квіти саджаєш, щоб побільше краси розцвіло на землі. Лиш би тільки заткнути їм пельку дурну, щоб завили вони, як собаки, і прогнати з країни у їхню Москву, так, щоб заторохтіли їх п'ятки. Ми стільки планів в мізках городили, чекали, ось-ось-ось прийде весна. Надії наші намертво забили. Всьому виною проклята війна.
Ще хочу велику подяку сказати тим, хто енергетикам. Це великі люди зараз. Спасибі їм, що вони нас таки не оставляють без світла. Україна моя, моя ненько стара, ну за що тебе так наказали? Ти палаєш в вогні, як примара стала, руки й очі тобі зав'язали. А була ти колись молода і струнка, тобі москалі на скрипці грали, а ти все віддавала їм до колоска, а вони тебе геть обібрали. Змусили люд твій по миру піти, щоби не орать і не сіять. Бо були колись браття, а стали кати. Думу думаєш, як тобі вдіять. Стільки сіл не повернуться більше з руїн, стільки міст розбомбили повсюду. Та я знаю, ти встанеш нарешті з колін, і повернуться всі твої люди. Ми збудуєм країну із наших мрій, ще побільше садів насаджаєм, щоби знову напасти ніхто не посмів. Будем жити, як за небокраєм. І тюльпани мої по весні зацвітуть, а за ними троянди і маки, і дороги з крові споришем заростуть. І синам, і дочкам країни подяки. Спасибі вам, хто був зі мною на моєму каналі, хто заходить на мій канал, підписчики, гості мого каналу, підписуйтесь, будь ласка, щоб до 1000 добить нам і перейти межу тисячну. Все це я складаю для вас, щоб вас трошки теж розрадити в таку тяжку хвилину для всієї нашої країни. Спасибі вам всім, до побачення, все буде Україна!